Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на огляд буде серія монет, присвячена правлінні королеви Нідерландів Вільгельміні. 5 різних типів портрета. Вільгельміна – це королева Нідерландів, яка правила з 1890 по 1948 рік. Після смерті батька десь 1890 року десятирічна Вільгельміна вступила на престол. До повноліття її мати Емма була регенткою Нідерландів, а коли королева стала повнолітньою, почала правити офіційно Нідерландами. З її правління очолювали країну тільки жінки. Її дочка теж очолювала Нідерланди. Звали її Юліана. До речі, вона була єдиною дитиною королеви Вільгельміни. А також у майбутньому Нідерланди очолювала і онука Беатрікс. Під час її правління пройшла Перша і Друга світова війна, а Нідерланди втратили свою головну колонію – Індонезію. Під час Другої світової війни королева покинула Нідерланди і очолила управління країною у вигнанні. Також королева Вільгельміна була правнучкою російського імператора Павла І. Королева померла 28 листопада 1962 року у віці 82 років. І почну огляд з першого типа портрета королеви. Це монета номіналом 10 центів 1896 року випуску. Така досить дрібна монета з першим типом портрета королеви Вільгельміни. Напис Вільгельміна, королева Нідерландів. Монета випускалася, даний тип портрета випускався з 1892 по 1897 рік. Ця монета 1896 року. Монета випускалася зі срібла 640 проби.
Далі у мене йде монета номіналом 25 центів. Це у нас другий тип портрета королеви Вільгельміни. Монета 1905 року випуску. Монета теж випускалася зі срібла 640-ї проби. Даний тип портрета випускався з 1898 по 1906 рік. Теж напис Вільгельміна, королева Нідерландів. Тут вона теж зображена досить юною дівчиною і з короною на голові. Це теж срібна монета, другий тип портрета. Наступна монета номіналом теж йде 10 центів. Рік у нас тут 1914. Це у нас теж срібло 640-ї проби. Третій тип портрета королеви, який випускався з 1910 по 1925 рік. Монета 1914 року. Самий частий тип портрета, який в мене є в колекції, це четвертий тип. Монета номіналом 10 центів 1938 року випуску. Теж срібло 640-ї проби. Даний тип портрета випускався з 1926 по 1945 рік. Теж напис Вільгельміна, королева Нідерландів. Четвертий тип портрета. А також у мене є 25 центів 1944 року випуску. Теж з четвертим типом портрета королеви. До речі, маса 3,5 грама вже даної монети. Монети номіналом 10 центів, маса 1,3, 1,4 грама. А тут же 3,5 грами монета. Ще у мене тут є 1/2 гульдена 1922 року випуску. Це вже срібло йде не 640-ї проби, а 720-ї проби. Маса вже монети складає 5 грам. Теж четвертий тип портрета. Тут у нас коронований гербовий щит, лев з мечем. А на іншій стороні портрет королеви, четвертий тип портрета королеви Вільгельміни.
І ще одна монета номіналом 1 гульден 1923 року. Це теж срібло 720-ї проби, маса вже 10 грам складає. Теж гербовий щит, коронований лев з мечем. І четвертий тип портрета. І тут, до речі, вже гурт іде з написом. А на минулій монеті просто рубчастий гурт. Без напису. Ну і п'ятий тип портрета. Це у мене монета 1 цент 1948 року, яка виготовлена з бронзи, гладкий гурт. Останній тип портрета королеви Вільгельміни. Ось така монета. Потім 5 центів, теж монета виготовлена з бронзи. Апельсини зображені. І монета номіналом 10 центів 1948 року. Це у нас мідно-нікелевий сплав. Монети номіналом 25 центів з п'ятим типом портрета у мене в колекції немає. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Бажаю усім гарного дня і до наступних зустрічей.